На території Радивилівського ліцею номер один знову було людно. Тут для майбутніх першокласників організували досить цікаве дійство. Докладніше у сюжеті.
Вчителька початкових класів Радивилівського ліцею номер один зацікавила майбутніх першокласників, розповідаючи про веселий час, проведений на перерві.
Скажіть, будь ласка, дітки, а чому люди ходять у школу? Хто знає відповідь на це питання? Вчитися ходять, так? Але сьогодні ми хочемо вам довести, що не тільки навчання є у школі, у школі ще є перерви і є велике шкільне подвір'я, на якому можна розважатися із друзями.
Педагогиня у цікавий спосіб привернула увагу дітей до навчального процесу.
А хто любить малювати? Підніміть руку, хто любить малювати? О, супер! Ви завітаєте на перерву художників. А ще ви підніметесь на вершину найвищого дерева нашої школи. Але це буде не дерево. Малята, в кінці вас чекає сюрприз.
У цей осінній день організатори події підготували для малечі величезну надувну кольорову гірку, із якої вони спускались, отримуючи незабутні враження.
Так. А ну помахай ручкою. Опа-па. Побігли наверх. Помахай ручкою. Наверх піднімайтеся. Наверх. Подобається, діти? А на цю сторону ще попробуйте.
Діти із задоволенням брали участь у веселих та активних бансах, покращуючи фізичний розвиток та здоров'я.
А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Під час зустрічі дітлахи також вивчали пісеньки, які згодом разом співали під музичний супровід, виконуючи прості танцювальні рухи.
І чисте віконце. Подивились через окуляри, чи віконце чисте, чисте віконце. Вмивається природа, всміхається сонце. Молодці.
Оксана Шемчук у свій час здобувала тут знання та вже двадцять два роки працює у Радивилівському ліцеї номер один, навчає дітей початкової школи.
Доброго дня! Ми сьогодні влаштували зустріч знайомство в нашій школі саме для того, щоб познайомитись з маленькими першокласниками, щоб вони познайомилися з нами, адаптувалися і не боялися йти до школи. Адже школа – це не лише уроки, а й запальні класні перерви.
Цьогоріч вперше для майбутніх першокласників педагогічний колектив Радивилівського ліцею номер один підготував такий цікавий захід. Щорічно тут відбуваються різні події, присвячені зустрічі майбутніх першокласників.
Сьогодні дуже важлива подія для нашого закладу, адже ми хотіли вперше зустрітися з майбутніми першокласниками, познайомити їх з нашим закладом, познайомити їх з нашою школою, для того, щоб вони не хвилювалися, не боялися переступити поріг такого чудового закладу, щоб е, вже зробили перші кроки у виборі програми, за якою будуть працювати наступних чотири роки.
Вчителька навчального закладу для майбутніх першокласників підготувала неймовірні досліди, які подарували шквал емоцій у дорослих та дітей. Малеча мала змогу створювати спільно із вчителем дива власними руками. Маленькі відвідувачі мали можливість наочно побачити, що відбувається із сухим льодом на свіжому повітрі.
Ану, дмухай. Ого, дмухаємо всі. Льодяний подих у нас. Ви відчуваєте, яке воно холоднюще? О, дуже дмухай, сильно. Ану сильно, як свічечку над тортиком. Всі дмухають, ага, всі дмухають. Сильно, сильно, друзі, сильно.
Свято справді вдалось, адже усі присутні отримали хвилини відпочинку, відволіклись від тривожних думок, обмінялись думками, з користю провели вільний час.
Ручки забираємо, ручки забираємо. Подивіться, що відбувається.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.